Рома, е, почну не з традиційного, нестандартного такого питання. А поділіться секретом, як ви після таких ігор е, лікуєте свої нерви як тренер?
Ну, сьогодні не було насправді особливих нервів. Гра була чудова, а результат трошки налаштував. Ну, чесно кажучи, ми думали, буде важче. Ну, так склалося, що результат для нас, можна сказати, майже позитивний. Закінчили сезон, закінчили його, можна сказати, достойно. Будемо відпочивати.
Чому так спитав? Б- Бо ігра драматична по футбольному, слава Богу, без травм, без нічого. І наскільки емоційна, що аж зашкалювало. <laughs> Ну і лава запасних обох команд, вона була така емоційна, тому спитав. Ну і по грі, знову видовище. Це вам піднімає настрій, так розумію, чи є якісь питання, наприклад, до якоїсь ланки команди, що скільки моментів виникає?
Ну, я вже говорив, що ми, ми пробуємо грати в футбол. Просто буває не вистачає майстерності. Сьогодні ми вкотре довели, що можна грати, можна досягати результату. Нам трошки не вистачило. Ми, в принципі, задоволені з таким грандом, з командою такого рівня, з такою організацією зіграти, ну, з таким рахунком і з такою грою нам не соромно. Ми завершили сезон. Дякуємо.
Рома, щиро дякую за цю гру. Супер ігра і за сезон, і побажати вашій команді, вашому колективу, і особисто вам як тренеру, тільки успіхів і рухатись вперед.
Дякуємо також, дякуємо У Т К, що воно дозволяє нам проявити себе десь і, і, і взагалі приємно грати з такою командою, яка, яка грає і, і, і другим дає.
Дякую.